Усім привіт! У цьому відео я покажу вам, як легко продіти нитку в іголку. Для цього я беру ось такий ниткоодягач. Як ви можете побачити, у нього є ось такий крючочок. Цей крючочок ми повинні протягнути в вушко нашої голки. Ось таким чином. Тепер, коли ми протягнули голку в вушко, беремо нитку, складаємо її ось таким чином, щоб вийшла петелька. Тепер чіпляюсь крючком петельку, натягую і подаю голку ось таким чином. І голка продіта в нитку. Будь ласка. Протягуємо і розравнюємо. І ось такий результат у нас вийшов. Ссылку на такий ниткоодягач я залишу в описі.